Доброго дня! Справжні моменти. Ми прийшли до себе в кімнату, тільки що були на пошті. Ось так ми живемо. Ну, спочатку покажу, ось ми посилку принесли. Спочатку покажу, ось ми тільки зайшли, з чого починається, так? Ось наша кімната. Це вхідні двері, ми зайшли. Це наша шафа. От. Це чоловік. І далі кімната наша. Ось тут наш готель, де приймають нас поляки. Ось наша кімната, де ми на даний момент проживаємо. Зараз вам покажу усе. Ось вікно, те, що я говорила, де ходила по вулиці. Вон та школа веселенько розфарбована, про яку я говорила. Ось мої квіти, бо я говорю про клумби, клумби. Але в мене клумби і тут є, бачите? І тут у мене є квіточки, потім я спостерігаю з вікна он за тими клумбами, дитячими площадками. Це наша кімната, ліжко. Зараз будемо розпаковувати посилку, покажемо, що ми... А, я ще покажу, крім того, що розпаковувати посилку, що у нас іще є. Ну, у нас є, ну, то що шафа, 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 тумбочки. У нас іще є ось така кухня маленька. Оце шафа, оце холодильник, оце також шафа. Це плита така ось на дві комфорки, це мийка. От. Ну, це стіл, за яким ми обідаємо. Це картина, яку полюбляє мій чоловік, вона дуже йому подобається. Це мій розклад, те, що я працюю, і те, що коли йти, які візити у нас куди. Це у нас, що тут є? Он чоловік полюбляє гриль, стоїть, на грилі готувати. Ще посадив до цього всього ось чоловік цибулю. Ходив по магазинам, шукав, де є проросла цибуля. Ось отак ми живемо. Це скільки ми тут уже живемо?
В готелі?
Так, в готелі.
Ну, більше, ніж півроку.
Більше, ніж пів, ну десь півроку, ну приблизно так, півроку. Оце ми тут живемо і мріємо скоріше поїхати додому, так? А на даний момент, що там, давай посилку занесемо і будемо розпаковувати. Так.
Беремо нашу посилочку. Вона така важкенька у нас. І несемо її. Зараз ставимо сюди. І починаю розпаковувати. Я буду споглядати, так, як це там працює, що тобі ножиці там? На, ножиці тобі. Давай прибираємо цього пакета. Десь виношу сюди подалі, щоб не заважав. От поки чоловік там розпаковує, я вам ще покажу, що в нас є. Ой, де тут світло вімкнути? Ну, як завжди, що є? Є ванна, душ, звичайний, просто душ, і у нас мочалка. Бачите, в яких кольорах? Всім зрозуміло, що ми з України, так? І це ось наші куточки. Ну, як в кожному готелі, що є: фен сушити, мило, шампуні, порошки, що там, рушнички, душова кабіна. Мені подобається. Вона так гарно зачиняється. Нікуди ця вода не вилітає і дуже, до речі, зручно. Ось так. Так, ідемо. Ідемо. О, вже розпечаталась, розкрив посилку. І починаємо. Що тут у нас? Прийшли нам смаколики. Фірма, як вона називається? Фірма Базар здоров'я. Базара здоров'я. У мене чоловік ось полюбляє, що це? Арахіс, так? Це в нас арахіс. Смачненький, не солений. Для того, щоб менше солі з'їдаємо. Так, це я для себе замовила таку курагу. Морела називається. А для тебе там така, як ти хочеш. Так, а це що таке рожеве? Я наче такого не замовляла. Це вони нам подарували, це подарунок. Соль гімалайська. Я такого не замовляла. Гімалайську сіль. Дякуємо. Дякуємо цій фірмі. Це ми вже не вперше замовляємо. Базар здоров'я. Дякуємо. Так, це фініки смачненькі. Далі. Що у нас ще є? А це також фініки.
Це у нас що? А це твоя мореля. Курага, це твоя курага, така ти любиш. Ну, я взяла та, що світліша, вона трішки є така кислуватеньке, а чоловік любить більш солодке. Чоловіка мого звати Григорій. Він у мене такий великий, то він є Григорій. Так. Ну, посміхнися нам, Григорію. <laughs> Ось насіння наше. Насіння вже лускане. Слонячник лускане називається. Насіння лускане. Будемо їсти, смажити на сковорідці. Дякуємо, що нам у нашому номері є плита. Це так вони для українців вже роблять, якщо українці щось хочуть собі приготувати. Це що у нас таке? А, родзинки. О, таке а ну, покажи, такі якісь великі родзинки. Угу. Дуже великі родзинки. Я двоє родзинок замовила, одні менш, ну, я не знаю, ну, ні, я, мабуть, двоє великих. Ого, нічого собі, такі великі родзинки. Було написано, що вони великі родзинки. Ну, що вже такі великі родзинки. Ну, будемо пробувати, що то за родзинки. О, а це вони нам прислали. Скільки що коштує, так?
Угу.
Ну, читаємо, наскільки ми замовили. На 205 злотих замовили. Ось така ціна, парагон, чек на 205 злотих. Значить, фініки 11,99 злотих, получається, за кілограм. Далі у нас іде морелі, ті, що я світленькі собі замовила, по 26,89. Ті, що замовила тобі темні, по 34,90. А, це воно, мабуть, іде за що воно 5%, не можу зрозуміти. Що це за так, 5%. Не знаю, що таке 5%.
Ну, да то не так важно.
Два штуки, два штуки. Ну, оце морелі сушоне, це ті, що я замовила, оце 26,89. Далі по 14,49 арахіс, дві упаковки. Потім родзинки 16,90. Ну, от рахуємо. На українські ціни це, виходить, множимо все на 10.
І виходить, а соль гімалайська в подарунок, просто подарунок. Дякуємо, дякуємо, базар здоров'я. Хочуть, щоб ми у них іще купували, подарували нам гімалайську сіль. Ось отак ми сьогодні отримали таку посилочку. Вітаміни, вітамінна посилочка. Будемо їсти вітаміни. Так, і он чоловікові вітаміни, ті, що на підвіконні ростуть, також будемо їсти, бо вже вони величенькі. Яку вже ти дозволяєш взяти, бо так не дозволяє мені брати іще. Я роблю салати різні зелені і кажу, можна вже взяти цибулинку на салат. Ні, каже, ще не можна. І ще нехай росте. Коли можна буде брати?
Ну, як виросте, така десь.
Яка? Покажи ще раз.
Така.
О, як отака виросте. Нічого собі ти придумав. Так. Ну що, розпакували, все показали і всім бажаємо здоров'я. До побачення.